Ну, зараз ми глянемо, що тут. Чому дівчата написали, некоректно працюють підшипники. Так, цанга підклинює. Після падіння, скоріше за все. Опа. Звук в ручному режимі жахливий. Поїхали, подивимося, що ж тут. Чому некоректно працюють підшипники. Ну, перша причина — це падіння, травмування. Так. У-у-у. А тут все коректно і не може. Звертаю увагу, дивіться. Тут все заліплено. Зараз щіточкою. Воно тут і не може, бо просто забилось все пилом. Притом жорстко. Будемо розбиратися. Ну, десь отак приблизно працює ця ручка. Будемо робити. А ось що з цієї ручки вийшло. Працює як новенька.